Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас з вами розпаковка сайту AliExpress і сайту Makeup. Я вже навіть не пам'ятаю, чи взагалі робила я з мейкапу і коли останній раз розпаковку, ну і не говорячи вже про AliExpress. Якщо ви тут вперше, то обов'язково підписуйтеся на канал і ставте лайк. Я знімаю без світла в умовах, які у нас зараз, тому не змогла привести себе до такого порядку, типу не могла помити голову зранку. Ну, так буває. Тому і по світлу, сподіваюсь, також нас воно не підведе. Давайте дивитись, що я замовила. Якщо мейкап у нас така велика посилочка, то на AliExpress тут, як завжди, багато таких мілких пакетиків. Давайте почнемо саме з них. Я собі облегшила роботу і майже всі повідкривала їх. До речі, зараз, коли проходить посилка з AliExpress, вона якось легше відкривається. Раніше я ці пакети відкрити не могла. І так, перше, це ось така щіточка для волосся. Такий гребінець. Оп-оп-оп. Я думаю, ви бачили його на просторах інтернету. Так він виглядає. Робити зачіски якраз в погоду, <laughs> якраз в момент, коли немає світла, думаю, саме те, що потрібно. Ну, я думаю, що всі знають, вона так гарнесенько зачісує, ну, повинна зачісувати гарнесенько. Подивлюсь, протестую саме таку щетинку. Для чого замовляла? Щоб використати цей гель. Цей гель розрекламований в Тіктоці як той, який повинен вкладати наші брівки, нічого не вкладає. Так, він нічого не вкладає. Він мені робить білі смужки для моїх брів. Це абсолютно не робоча схема, тому буду вкладати волосся. Я вкладала просто таким тонесеньким гребінцем, було також непогано, спробую ще цією щіткою і класно робити проділ. Тому за такі гроші потрібно використати цей гель. Не ведіться, купуйте цей гель, є тоненький просто для брів від цього бренду, кажуть, що він набагато краще. Не потрібно вам цей гель, якщо у вас, ну, такі більш-менш звичайні брови, можливо, дуже густі, це вкладає цей гель. Ну, не знаю, напишіть, хто пробував. Дивимося далі. І тут у нас Нічого. Це повинні були бути окуляри, але дивіться, нам прислали пустий пакет. Я окуляри замовляю з AliExpress, і ось тут, ну, все вказано, що які ці окуляри мають прийти. Питання лише одне, де ці окуляри. Окей. Наступна <laughs> посилка. О, ну тут вже якось... А, посилка в посилці. Пакетик в пакеті. І дивимося далі. Я замовила калькулятор. Я замовила калькулятор, тому що показувала вам нещодавно челендж з тим, як я збирала на мунбути. І показувала вам свій планер. Я показувала в плані того, що як можна там відкласти умовно гроші на те, що ти хочеш зі свого віш-листу, там, віш-листа, що ви там бажаєте, що ви туди там собі виписали, яким чином. І там є челенджі. Дуже прикольно підраховувати цим калькулятором, тому я повелася і замовила. Напишіть, чи вам будуть такі челенджі цікаві. Гроші вони заспокоюють, коли їх відкладати, а не витрачати. Сподобався білий колір, ось такий. І зараз треба зрозуміти, як він працює, і чи працює він взагалі. Тому ось таке можна знайти на AliExpress. Він маленький, ну там були вказані розміри, можна знайти більший. Наступне це те, що я чекала найбільше. Це таке кольє. Мені треба для відео і для своїх образів. Я, в принципі, все, що на відео вам показую, я все використовую. Ось так це кольє виглядає, таке блискуче. З приводу посилання, якщо вам потрібно будуть якісь посилання, ви мені напишіть, і я вам скину. Так як в мене комп'ютер не прив'язаний до телефону, і мені треба з телефону вам все скидувати. Щоб це було якби більш швидше, то ви мені напишіть, я все вам відправлю в повідомленні. Так, дивимося. І приміряємо одразу, як це буде виглядати. Це виглядає, там можна регулювати. От, знімаємо. І це так красиво можна одягнути такий чокер з камінчиками. Я, до речі, хотіла замовити собі якісь вінтажні прикраси на AliExpress, але мені не подобається, як вони виглядають, я їх щось в своїх образах не дуже бачу. Тому буду шукати так. Якщо ви знаєте якісь вінтажні класні магазини біжутерії, скиньте мені, будь ласка, буду дуже рада. Наступний пакетик, і у нас тут прикраси. Також підбирала все під образ, і контейнер, і сережки з лого бренду. Виглядає.
Хочеться приміряти і вам показати на собі. Знову знімаємо наші кліпси і одягаємо ці маленькі сережки. Ну, в принципі, не знаю, як це вам так показати вже на все лице. Ось так. Ну, досить прикольно виглядає. Може бути. Така розпаковка з мейкап. Як це так помістити і вас, і себе, щоб вам показати, що тут я замовила. Замовляла я здебільшого на подарунки, папір підготувала. Цього року хочу такий яскравий. У мене є якісь пастельні такі кольори, або просто червоні, а я хочу чогось дуже яскравого, з такими коричневими стрічками або золотими. У мене є такі бронзові, коричневі та золоті стрічки буду додавати та пакувати подарунки. Давайте дивитися. Перше, це такий набір спортивний від Adidas. Тут гель для душа і туалетна вода. Запах дуже нейтральний, підійде для тих, кому ви не знаєте, що подарувати. Він, єдине, що бачите, коробка трішки вже десь заділась. І ви не знаєте, кому що подарувати, я вам просто рекомендую. Я його брала вже неодноразово. Прикольний запах, навіть собі брала. Він був без акції, але в Adidas бувають дуже часто акції. Мені їх жіноча версія, коли тут рожеве пакування, не дуже подобається. Чоловічий набагато кращий та такий приємніший аромат. Так, туалетна вода тут 100 мл, а гель для душу 250 мл. Наступний набір – це набір з двох крем-гелів для рук. Чим вони відрізняються? По 72 мл кожний. Відрізняються тим, що один королівська аргана, друге – це просто свіжість. Хто у нас виробник? Виробник у нас Україна. Тому ось такі гелі. Не буду відкривати, тому що це на подарунок. Як ви бачите, тут відразу можна відкрити. Пакування дуже класне, матове. І ці ось креми представлені. Як вони виглядають? Такі з кактусиками. Ну, прикольно. Наступний набір. Це у нас косметичний набір. Крем-гель для душа і шампунь. Так. Це трав'яний набір.
Також до основного подарунку по 300 мл, він досить тяжкий, 300 мл гель для душу і 300 мл шампунь. Цей бренд я неодноразово тестила, просто миє волосся, це такий, знаєте, бюджетний, класний, комплексний догляд. Зараз покажу дещо з професійного. Ви у мене часто запитуєте зараз якраз подарунки, можна вкласти в це кошти, тому моя рекомендація і продовжу. У мене закінчився догляд, і я вам рекомендую, якщо ви фарбуєте волосся, тобто це не обов'язково блонд, якщо ви там шоколадний маєте колір, рудий колір, техніка також рахується. Я вам рекомендую цей Matrix Total Results Color Obsessed. У мене закінчився кондиціонер, шампуню вистачає довше, ніж кондиціонеру. Я не знаю, в чому це така магія, але він є в меншій тарі. У мене тут просто, ну, для чого вам він? Щоб вам тут 1 літр, вам це не потрібно. Беріть маленький, спробуйте. Matrix, фруктовий такий аромат зеленого кольору. Він не настільки класний, його зараз рекламують дуже сильно, він не настільки класний, не настільки комплексно працює, як от саме цей шампунь, цей кондиціонер. Візьміть собі, не пожалкуєте. Дивіться, вау, результат після першого миття не буде, і він і не може бути, тому що це не казки. Купуйте для того, щоб спробувати, протестувати і відчути результат. Замовила собі туш в черговий раз. Я користуюсь однією тією самою, це Maybelline Sensational. Ось так вона виглядає, думаю, всі її знають. Мені підходить пензлик, як малює, також подобається. Повторюю її і замовляю найчастіше з Європи, тобто на мейкапі з Європи. Різниці не відчула, <laughs> але якось мені так на душі легше. Новинка є в коричневому кольорі, там така трішечки також рожева, такого цього їхнього кольору, рожева баночка, там щіточка коричнева, і вона більш силіконова. Я хочу її спробувати, але думаю, вже на весну. Зараз, коли оце перепад температури, ця класна, не осипається, не прилипає, ну, коротше, класно носиться. А в спеку мені не дуже подобається, у мене просто перебивається наверх. Весь день робочий з цією тушшю не проходиш. Тобто потрібно або трішки припудрювати обличчя, я не роблю це влітку, або просто замінити на іншу. І останній, ой, важкенький набір. Я вперше побачила цей бренд. Так, що у нас тут є? Гель для душу 250, лосьон для тіла 250 і вируюча пудра. Розчиняється в воді, пудра створює ефект джакузі, наповнює ванну чудовим ароматом пряного яблучного штрудля і допомагає розслабитися. Я шукаю виробник, тут купу Прапорці українські і назва. Ну, самі розумієте. Так, він важкенький і дійсно, ну, подивіться, яке красиве пакування. Щиро вам рекомендую бренд, ну, ви тут заскріните, думаю, ви знайдете. Think Christmas Set. Красива така хатинка засніжена. Тому буду дарувати, але, ну, просто важкезний. 250 плюс 250 500, плюс 200 700 грам. Ну, тяжкий, важкенький такий подаруночок. Так, ну що ж, і це все. Все вам показала. Дякую за ваш перегляд. Зустрінемося у нових відео.